Привіт, друзі! Мене звати Руслан Богаєнко. Сьогодні я хочу з вами поділитися крутою ідеєю. Ця ідея стосується спеціалістів в області фітнесу, нутриціологів, тренерів, наставників. Цю ідею дуже мало хто реалізовує. Про неї багато хто чув, багато хто зустрічав в інших нішах. Але сьогодні ми поговоримо саме про прямі ефіри з вашими підопічними, з вашими клієнтами, з клієнтами, з якими ви вже досягли результатів. Ну, наприклад, це я схуд на 20 кілограмів, тепер мене бояться хлопці, бо я набрав натомість 10 кілограмів м'язової маси. Або дівчина схудла на 15 кілограмів, тепер в неї немає відбою від хлопців, які кличуть на побачення. Або хлопчина, який в школі також схуд, сів на шпагат, тепер його там Ван Дамом кличуть. <laughs> Тож ідея допоможе підвищити рівень довіри ваших підопічних та майбутніх клієнтів, а також продемонструвати вашу експертність. Дуже важливо, щоб ви самі зрозуміли, наскільки цей інструмент потужний, сама ця ідея. Ваш підопічний, ваш клієнт, ваш гость в даному випадку на прямій трансляції – це реальна людина. Також ви можете залишити посилання, відмітити вашого підопічного в соціальній мережі, там, де ви будете публікувати ваше відео, чи на YouTube, чи на TikTok, наприклад. Це дуже цікаво. Це також буде підтвердженням самого факту того, що ви даєте реальні результати. І ваш підопічний, він поділиться болями, проблемами, з якими він стикався в процесі співпраці. Але, знову ж таки, це стосується не проблем, що ви проблемний <laughs> наставник і були проблеми конкретно з вами в плані співпраці, а які реальні проблеми, через які проблеми пройшов підопічний, з чим він стикався на своєму шляху. Це дуже актуально. І знову ж таки, майбутні ваші клієнти, вони підігріються самою ідеєю, що ці проблеми, вони стосуються кожного, і це дійсно дуже корисно показати людям, реальним людям, реальний результат вашого реального клієнта. Я хочу також коротенько вам сказати, які основні плюси проведеної роботи конкретно для вас та для вашого героя, вашого фільму будуть. І це має вас мотивувати. Перш за все, візьмемо вашого гостя, вашого підопічного, який вже досягнув певних результатів. Перш за все, це те, що він відчує себе героєм. Це додасть йому більше впевненості в завтрашньому дні, скажімо так. Тобто він вже буде розуміти, що він Його запрошують як головного героя розповісти про свій шлях, розповісти про проблеми, з якими він стикався. І кожна людина з цим може стикатися, зіткнутися, перепрошую, на своєму шляху, ну, в плані схуднення або масонабору, або підготовці до чемпіонату України, наприклад, або міста Київ чи міста Одеси, це неважливо, по пауерліфтингу, по силовим видам спорту, яких результатів ваш підопічний досягнув. Тож для гостя буде дуже приємно те, що він є головним героєм і ділиться своїм досвідом. Для вас, в першу чергу, це контент. Контент, який буде продавати без вашої участі. Реклама такому контенту не потрібна. Зовсім абсолютно. Тому що такий контент буде працювати на вас 100%. І люди, які думали, чи ваша цільова аудиторія, чи варто з вами співпрацювати, чи ні, це її ще більше підігріє. І ви маєте це розуміти. Ну і перш за все, працювати варто не просто заради робити контент заради контенту, а потрібно, щоб цей контент приносив якусь користь. Користь і для вас, це також буде для вас дуже цікавий досвід, практичний досвід. Тож варто спробувати. Друзі, також хочу звернути вашу увагу на один дуже важливий нюанс, момент. Прямий ефір. Якщо ви початківець, ви ніколи цього не робили, не проводили ефіри, не приймали участі в подібних ефірах, то, можливо, варто вам записати, наприклад, в Zoom ваш ефір, діалог з вашим підопічним, записати розповідь і її опублікувати. Цільова аудиторія буде записувати, задавати питання в коментарях. Це також є важливою роботою і частково ви реалізовуєте цю круту ідею. З іншої сторони, якщо ви впевнені в собі, якщо ви, можливо, в школі приймали участь в виступах, різних заходах, виходили на сцену та розповідали вірші, то можете спробувати провести прямий ефір. Це також вам додасть впевненості, це великий плюс на майбутнє, то можете проводити прямий ефір. Можна також провести і прямий ефір, і зберегти цей прямий ефір, опублікувати його як відео на всіх соціальних мережах. Тож це дуже крутенька ідея. Хочу зараз наголосити на тому, що у вас є один страх відразу, коли ви прослухали цю ідею. Це те, що чи погодиться мій клієнт, чи підопічний на прямий ефір, чи не погодиться. Це ж буде незручно, як домовитись і все. Домовитись ви домовитесь, це не проблема.
А чому не погодяться? Ви розумієте, що ваші підопічні – це люди, які вам не просто платять гроші за ваші послуги, за ваше наставництво. Це люди, які з вами будуть все життя. Ви допомогли їм змінити їхнє життя, покращити якість життя. Тож давайте зараз прямо на гарячу виберіть 5 підопічних і напишіть їм, що ви будете знімати, що ви будете говорити, про що говорити. Це ви вже додумаєте перед ефіром, заплануєте. А зараз просто візьміть і напишіть, і все. 5 людей, 5 чоловік, 5 жінок, <laughs> неважливо. Ви побачите, що вам відразу одна, дві, три людини відразу дадуть добро. І все, ви заплануєте ефір, і вже буде у вас чудовий експертний контент з живим вашим героєм. Не просто фотографії взяті з інтернету, а конкретна людина підопічна, з якою ви досягли результатів.